Моє рідне село, ти колиска поліського краю, моє рідне село, я ціную тебе й поважаю. Моє рідне село, тут поразки мої удачі. Ти пробач, моє рідне село, за те, що погано тебе я так бачу. Але я відчуваю душею сповна доброту і красу, доброту і красу, і відвертість, і щирість твою. Так приємно проходить щоразу твоїми стежками і вдихать аромат запашного у травні бузку, і п'янкого, і п'янкого у червні жасмину. Моє рідне село, я так тебе безмежно люблю, і природу твою, і природу твою чарівну. Безліч вміщуєш ти у собі тих охайних обійсть людських долей. Пережить довелося тобі усього, моє рідне село, і радостей болю, і радостей болю, і втрати надбань, і втрати надбань, і ночей безсонних. Моє рідне село, ти з кожним роком стаєш все гарніше й мудріше, розростаєшся ти й молодієш, ну а я, ну а я вже потрішки старію. Не купаєшся ти у розкошах, але це не важливо. Ти багате добром, ти багате добром, в ньому вся твоя невичерпна сила. Прийде час, моє рідне село, й про тебе будуть знати у цілому світі, бо прославить свою батьківщину маленьку молоде покоління твоє, твої діти, твоя гордість і радість і втіха, вони світле, щасливе, прекрасне майбутнє твоє, твоя радість і гордість і втіха, вони світле, прекрасне, щасливе майбутнє твоє.
Тож радій же життю, моє рідне село, процвітай і живи, процвітай і живи, і Господи тебе, і Господи тебе благослови.